Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі Луцький автобазар. У зв'язку з тим, що ціни геть на усе дуже-дуже сильно зростають, у цій програмі ми будемо шукати автівки, які будуть економними для їзди, тобто будуть брати мало палива. З вами Ярослава Олексюк. Ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого. Це в нас автівка 2013 року випуску, 1,4 літра. Пробіг в нас 159 тисяч кілометрів. Коробка передач автоматична, як бачимо. Коштує 14 тисяч 700 доларів. Бачимо, що тут класна мультимедіа. Найважливіше особисто для мене це дзеркальце. Є на місці, все добре. Оп, зручна, комфортна, тепла автівка. Вдалося нам знайти ось таку блакитненьку шкоду, шкоду Roomster HTP. Заправляється бензином, не дизелем, але пише, що середня витрата це 5,7 літра на 100 кілометрів. Також давайте пройдемося по особливостям цієї автівки. Рік випуску 2010, пробіг 180 тисяч кілометрів рівно, як відрізали. Є електропідсилювач керма, іммобілайзер, центральний замок, системи ABC, ESP, ACR. Я не знаю, що це значить, вибачте мене, будь ласка. Також акустика. І навіть вказано, що тут замінене, а саме замінений цеп, ГРМ, нове зчеплення поставлено і замінені масла і фільтра. Ну, це база, якщо чесно. Коштує, як я розумію, це 5600 доларів. Дорогі телеглядачі, скажу вам чесно і відверто, я не знаю, яка автівка є економною, а яка ні. Тому мені в цьому питанні допоможе ChatGPT. І як він нам сказав, економними є автівки марки Toyota, Honda, Hyundai, Kia, Volkswagen Tesla, Renault, Nissan, Peugeot і навіть BMW. ChatGPT сказав, що є економною. Тож, продовжуємо пошуки, ідемо дивитись. Але, як повідомили хороші люди на авторинку, економна машина – це та, у якої об'єм двигуна приблизно 1,5 літра і заправляється обов'язково дизелем, адже дизельні машини, вони є більш економними, ніж бензинові. Ще одна автівка такого більше сімейного типу – це Renault Kangoo. І нам кажуть, що вона також є економною, оскільки заправляється дизелем і об'єм двигуна у ній 1,5 літра. Як зазначають продавці, по місту вона буде брати плюс-мінус 5-6 літрів. Давайте вам детальніше розкажу за саму автівку. Бачимо, що вона досить така компактна, в чорному кольорі. Марка Renault, дуже популярна і улюблена майже усіма автівка. Пише, що коробка передач тут ручна механіка, пробіг 203 тисячі кілометрів. Рік випуску 2014 і коштує така краса 9950 доларів. Ось такого білесенького красення Hyundai нам також вдалося знайти. Об'єм двигуна, правда, тут 1,6 літра, і, можливо, буде не настільки економним, якби того хотілося б. Коштує 13 500 доларів. Заправляється дизелем. Пише, що коробка передач тут автоматична. Рік випуску цієї автівки десь 2015-2016, а пробіг 130 тисяч кілометрів. Не дуже багато. Ще одна економна автівка за версією чату GPT – це Nissan. Нам вдалося знайти ось такий біленький 2012 року випуску. Пише, що 1,5 двигун, заправляється дизелем, шестиступка коробка передач, тобто механіка. Пробіг у цієї автівки у нас 190 тисяч кілометрів. Також великими буквами і навіть підкреслено пише, що автівка без підкрасів. Всі вікна рідні, є камери 360 по колу, масла та фільтра замінені. І коштує ця вся радість 11 950 доларів.
І сіренький економний Volkswagen. Давайте детальніше. Рік випуску 2009, коробка передач автоматична, об'єм двигуна 1,4 літри, але, як я розумію, заправляється бензином. Пробіг 201 тисяча кілометрів і коштує 9900 доларів. І ось такий Opel Astra Sports Tourer вдалося знайти. Пише, що двигун 1,5, дизель, має бути економно, по ідеї. Рік випуску 2021. Досить новенька, красивенька автівка. Коробка передач автоматична, пробіг 160 тисяч кілометрів. Ось таку лаконічну інформацію подав продавець. Коштує 15 799 доларів. Також європейський у нас Ford Mondeo 2015 року випуску. Об'єм двигуна 1,5 підходить нам, заправляється бензином, тобто буде трошки дорожче, ніж дизель. Коробка передач механіка, а пробіг тут 199 тисяч кілометрів. Як я розумію, звичайно ж, оригінальний. І коштує 10 тисяч 850 доларів. Дуже такий гарний седанчик. Що далі?
Грійтеся.
Тримати. <laughs> Да! Що робити з ногою? Тримати? М'ягенько. Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій, боже мій, боже мій. Я перший раз в своєму житті завела автомобіль. У мене таке враження, продавець вже жалкує про те, що пустив нас всередину авто. Ну, але давайте розкажу вам детальніше про внутрішній вид салона. Бачимо, що тут є мультируль, коробка передач механіка шестиступка, є підігрів сидінь, гарна мультимедіа, все доступно, ясно, зрозуміло. Зверху світлесенький такий дах, а сам салон виконаний в текстилі, чорненький. Дуже подобається оцей відділ, де можна зручно поставити скляночки з <clears throat> <clears throat> різними напоями. Отож, дорогі телеглядачі, економних автівок на Луцькому авторинку вистачає. Ну, як мінімум, за версією продавців. Цього разу ми пройшлися по досить великій кількості марок автівок і тільки вам обирати, яку саме ви хочете купити. З вами була Ярослава Олексюк у програмі "Луцький автобазар". Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.